Ви теж полюбляєте пельмені? Отож залишаю для вас чудовий рецепт для їхнього приготування. На гарячу сковорідку даємо олій, всипаємо заморожені пельмені та обсмажуємо. В другій сковорідці посмажу цибульку та додаю до неї гриби. Обсмажую до готовності. Вже до рум'яних пельмень додаю грибочки. Разом посмажу приблизно хвилину. Далі додаю стакан води. Під кришкою залишаю на 5 хвилин на маленькому вогні. Коли пельмені заберуть всю водичку, додаю вершки. А далі додам тертого сиру. Та залишу на кілька хвилин на маленькому вогні. Додаю італійські трави, чорний перець та сіль за смаком. Залишаю ще на 2 хвилинки на вогні. Перевіряю на готовність і можна смакувати. Пишіть в коментарях, чи знали ви про такий спосіб приготування пельменів. Обов'язково діліться з друзями, ставте сердечко. Всім смачного!